І ще раз усім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вже вчетверте вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі за сьогоднішній вечір. Екстрасенс Роман Шептицький. Давайте будемо розглядати відповідь на одне дуже важливе запитання, бо по енергії я відчуваю, воно справді буде дуже важливе. Я вже навіть кілька днів тому, коли ви мене запитували, так якби трішки обмовився, що е, завтрашнє G двадцять для України має принести дуже важливі рішення. Але й не лише для України, але й для Росії. Тому сьогодні ми будемо дивитися в двох концепціях, в двох напрямках, що буде, власне, завтрашнє засідання для України. В трьох концепціях, перепрошую, для України, для Росії, для світу. Дуже важливий сьогодні відбувся такий, ви знаєте, напевно, енергетичний ще черговий перехід, підсилення в плані об'єднання. В плані об'єднання. О, бачите, що ви пишете, які гарні новини. Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію про виплату Росією репарацій для України. Богу дякувати. Відбулася енергія додаткове якби об'єднання. І сьогодні я буквально перед оцим от ефіром заходжу в YouTube, а там в мене висвітлює ці всі актуальні новини. І от перша новина, яку висвітлює, це зустріч на саміті G двадцять сьогодні. Зустріч Байдена і, і Сі Цзіньпіня, якщо я правильно пам'ятаю. От, ну тобто США і Китай. І от там така картинка є, де вони вітаються, так? Така фотографія, де два цих лідери вітаються. І от така, ви знаєте, енергія об'єднання. Тобто об'єднання, яке раніше не було. От по силі, по енергії об'єднання, рахуйте, США і, і Китаю в плані співпраці, в плані домовленостей, в плані підсилення от, власне, цієї співпраці. І мене це десь от вкотре повернуло кілька днів назад в той ефір, що ми говорили В той ефір, що ми говорили, де я, вірніше, сказав, що G двадцять буде цього разу дуже важливим для України, зіграє дуже важливу ключову роль. Але знову ж таки наголошую, хочу подивитися для України, для Росії і, і для, для України, для Росії і для світу. Тому що мені здається, що таке, як буде створення нових коаліцій, нових союзів саме там цього разу, це буде дуже і дуже важливо. Чи може це навіть в ключі пришвидшити нашу перемогу? Пам'ятаєте, я неодноразово теж говорив, що Китай ще зіграє дуже важливу свою роль для перемоги України. І коли Китай, дай Бог, вже якомога швидше, може і після G двадцять висловить свою ще чіткішу позицію проти Росії, от тоді це і буде ще одним важливим ключем до пришвидшення нашої перемоги. А чи воно так буде? А є всі для цього шанси. Тепер є. І просканувавши сьогоднішню цю от фотографію енергетичну, де Сі Цзіньпін і Байден вітаються, я зрозумів, що так. Настав той час, коли нові об'єднання і нові союзи мають подолати всю цю нечисть. Спочатку ми подивимось для України. Для України. Далі ми подивимось чотири карти для Росії. Завтрашній саміт G двадцять. Так. Далі ми подивимось для світу завтрашнє засідання G двадцять. Давайте подивимось. Для України перша карта. Туз жезлів в прямій позиції. Про що ця карта говорить? Підтримка, нова основа, нова додаткова енергія для руху, для захисту, для відновлення і для перемоги. Карта мені вже подобається перша. Друге, друга карта. Можливість скинути з себе певний тягар. Десятка жезлів. Значить, тягар, коли ми можемо скинути, коли справді буде ще плюс відповідна допомога. Третій аркан.
Третій аркан у нас. Шість кубків перевернута. В даній ситуації я би назвав цю карту, що ті рішення, ті обговорення, які там будуть прийняті для України, вони як зможуть повернути нас, ну, в той час, коли було все добре. Неповноцінно, звичайно. Ну, коли було все добре, мається на увазі, коли було, був мир і коли, коли не було війни. Неповноцінно, звичайно, бо шестірка кубків перевернута. Але частково так. Четверта карта. Хм. Все так, ви знаєте, цікаво. Аркан обнулення та перезагрузки. Оце те, що я кажу, що рішення ті, які там будуть прийняті, можливо, вони не всі будуть і оголошені. Це теж дуже важливо. Є такий момент, як домовленості, які робляться за кадром, і не про все треба, щоб говорилось. Нам важливий результат. А я його відчуваю, що це ще один ключ для України в плані оцієї от перезагрузки, вичищення, обнулення, приходу до нової точки, нового старту і підсилення для перемоги над ворогом. От про що мені дана от карта. Дуже цікаве поєднання арканів. При тому це таке якби навіть рішення, яке вони можуть прийняти. Там ж не тільки буде про Україну говоритись, ну в тому числі. Але от рішення, яке вони можуть прийняти, гласне чи не гласне, там закадрове, так, воно дуже буде неочікуване. Але з таким якби плюсом. Давайте подивимося, які ж ем, карти випадають тоді для Росії. Ну, це з цієї колоди, так? Таро віддзеркалень. Сімірка кубків. Ви знаєте, таке складається враження, що з ними як взагалі вже ніхто не рахується. Ну, чи як це? Я навіть сімірка кубків, як пустота. Знаєте, кажуть, як пустота, пусте місце. Вони щось будуть завтра там говорити, оці з Ерефії, так? Щось там будуть розказувати, щось там будуть пояснювати. Ну, оцей, хто грає роль Путіна, ж не поїхав, так, якби Лавров поїхав. І І що? А чого їхати туди цьому аля Путлеру? Чого йому туди їхати? Що він буде говорити? Що він буде відповідати? А там буде запитань дуже багато, і критики в тому числі буде дуже багато. Що йому говорити? Якраз перед самим, перед самим початком G двадцять звільнення Херсону. А ми про це говорили, а ми про це говорили на окремому ефірі, що для Росії звільнення Херсону. І так як зараз там чим далі, тим більше є обурених. Як так здали російський, русський город Херсон, здали? Що за договорняки? Ну там так пишуть всякі коментарі, я періодично це перечитую. Здали. Ми вернули собі наше. Русский город. Який русский город? Що чекає Донецьк? Донецьк чекає те саме, що і Херсон. Дай Бог чим пошвидше. Звільнення від російської, рашистської окупації. Чекає Донецьк і всі інші окуповані території, і Крим в тому числі. Далі йде другий аркан. Перевернутий туз кубків. Залишуть їх без якоїсь важливої підживи. Залишать їх з неоправданими очікуваннями в плані допомоги. І туз кубків – це чаша, яка спустошується, яка виливається, перевернутий туз кубків. А могло бути все добре. Просто не треба було лізти в Україну. Третя карта. Перевернута королева пентаклів. Позбавлення якогось фінансування, зрив домовленостей, відсутність нормального партнерства ділового, ну і так далі. Це для Росії дивлюсь, що буде G двадцять. І сімірка мечів. Сімірка мечів ще й перевернута. Викриття тих всіх бріхонь, обманів їхніх російських. От. А, викриття тих всіх злодійств і так далі, і так далі, і так далі. Ну, от все в такому ключі. Ну от, бачите, при вас тягнув карти. Ну як така от картина? Тепер ще цікавий момент. Що ж це буде для світу? Давайте так подивимось. Те, що я казав, нові співпраці, нові коаліції, нові об'єднання.
Нові союзи, вісьмірка пентаклів, дев'ятка пентаклів. Налагодження такого механізму співпраці подальшої, щоб це було вигідно для всіх. Хто буде невигідний, буде автоматично забиратись. Дев'ятка пентаклів, аркан прибутку. Має бути прибуток. І фінансовий, і матеріальний в тому числі, звичайно. Третій аркан. Туз мечів, пряма позиція. Рішення, на які теж не очікує ніхто. І ті рішення, які дозволять вийти з різних отих глухих кутів, в яких зараз знаходиться в тому числі і світова спільнота. Туз мечів, і це приведе до чергових хороших розв'язок. Я би це назвав, це те, що має відношення до екологічного стану, до економічного стану, до політичного стану. Коли буде як частково народжуватись та нова світова коаліція, яка буде вирішувати і задавати тон взагалі світовим стандартам певним. От, от таке мені йде. Туз мечів — це дуже потужно. Це як провидіння вищих сил. Цікаво, що тут остання карта. А хочете побачити, що тут остання карта? Верховний суд. Я думаю, попередні прогнози, ви знаєте, що таке Верховний суд. Коли був Верховний суд, то і відбувся судний день для ворога в нас в Україні. А тут от якраз буде тепер Верховний суд для ворога по всьому світу. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Я а, хочу, щоб ви дійсності от сьогоднішнім нашим розкладом так прониклись. В якості подяки і підтримки просто підтримайте мене лайками, вподобайками і коментарями, щоб відео було активне, щоб воно було в рекомендаціях. Таким чином ви підтримуєте мене і віддячуєтесь. Бо я дуже ціную вашу підтримку, але в YouTube є свої алгоритми, і йому для цього треба. Лайки, вподобайки, коментарі та поширення відео. Але розклад просто дуже і дуже потужний. Погодьтесь. Ще хочу з якихось ем, карт витягнути. Візьму цю колоду, яку мені подарували, авторську, розроблено на основі Ленорман. Колода називається Inner Voice. Давайте з цих теж ми потягнемо.
Вам цікаво почути мій коментар з приводу молитов про Ерефію в Києво-Печерській лаврі. Я знаю це відео, яке вже облетіло, не знаю, скільки вже облетіло, всяких різних пабліків і так далі. А це просто без коментарів. Це просто ту всю нечисть треба вичищати на усіх можливих рівнях. І на рівні, бачите, куди вони пролізли? В свята, в свята святих, Києво-Печерську лавру, місця сили вони пролазять. Ці всі підпитки будуть теж обрізатись, повірте. Це все буде виганятись. От мій коментар. Ой, Китай ще зіграє свою дуже ключову роль. Ви знаєте, я так е, люблю, коли збуваються мої позитивні прогнози. Дуже люблю. І це все теж завдяки вам. Так, для України, для України. Дивіться, яка е, потужна карта. Во благо називається карта. G двадцять для України. For the good. Во благо, для блага. Цим все сказано. Навіть більше тут нема що тягнути. Для Росії G двадцять. Перевернута карта листа. Вона не трактується тут пряма чи перевернута, в принципі, в цій колоді завжди всі прямі. Але називається «Ви говоріть, ви пишіть, ми послухаємо і все рівно зробимо так, як має бути правильно». Це отак сторона, відношення до сторони е, Росії. Ви говоріть, ви пишіть, ви розказуйте. А G двадцять каже, ми, ви, ми, ви говоріть, пишіть, ми послухаємо і зробимо так, як правильно, по закону вищої справедливості. Там. Тьфу-тьфу-тьфу, як ви кажете, щоб не наврочити. І для світу, і для світу. М-м-м-м. Викриття тих всіх щурів. Дуже цікаво. Тут мені прямо хочеться ще дотягнути одну карту. Оце те, що десь було от, співпраця, домовленості, як початок, як буде писатись нова історія. Не побоюсь цього слова. Після G двадцять як буде писатись нова світова історія. Щурів будуть тих всіх викривати, витовкати, витруювати, вибивати. І буде писатись нова світова історія. І ще одна.
Аж запах відчув квітучого саду. Знаєте, як от все весною цвіте, квітучий сад і запах такий. М-м-м. Це дуже хороша і сильна карта в оракулах Ленорман. Квітучий сад. Як же хочеться світової епохи розвитку. Я не кажу, що це відбудеться розквіту і розвитку такого дійсності потужного, духовного. Я не кажу, що це відбудеться за один день, але таке враження, що початок буде покладено саме завтра. Да, тьфу-тьфу-тьфу, аби не сорочити, ще раз постукай. Тьфу-тьфу-тьфу. Ой, слухайте, я дуже задоволений сьогоднішніми розкладами. Я навіть не знаю, чи є смисл ще щось тягнути. Не хочеться нічого більше тягнути. Тут все максимально чітко і ясно. Будемо завтра, будемо завтра спостерігати за новинами. Він ж все рівно, я так розумію, відбувається не один день, потім там ще багато днів обговорення і так далі. Ось, я думаю, буде все добре. Навіть дуже добре. Так. Ну, хіба що з енергетичних тарош. Хіба що з енергетичних тарош. Так. Для України. Ой, так би хотілося. Карта, бачите, така, як я її називаю, втихомирення. І аркан Творця. О, помічник прийшов і підтверджує. G двадцять для України, аркан Творця. Щось вони для нас таке хороше створять. Дай Бог. Так. А, так, тепер для Росії. Карта оця от Totality перевернута. Бачите, все і так от в повітрі. Щоб виконати цей трюк, треба підтримка. Перевернута карта. Те, на що вони розраховували, не буде. Ну, щось буде там. Ну, таке. Незначне. І аркан ізоляції. І аркан ізоляції. Монах-відлюдник, вигнанець. І для світу. Це десь схоже з цією картою про щурів відокремлення тої чорноти. Карта називається «Повернення до себе». Аркани прямо повторюються. Достаток, благополуччя.
Ідеальне завершення ідеального розкладу. Аркан завершення. Аркан світ. Народження нового світу. Буде писатись нова світова історія. З завтрашнього дня. Що ми будемо знати, то будемо. Що не будемо знати, то вже так і буде. Але будемо скеровувати наші думки, наші бажання, наші енергетичні запити саме во благо, для блага, для сотворення цього хорошого нового світу. Що в наших силах і можливостях будемо хорошим концепціям допомагати, а негативні концепції, як годні, нейтралізовувати. Фух. Можна видихнути. Що таке? Хм. Так, помічник вже кличе. Помічник – то секретна інформація. Можливо, колись покажу. Дорогенькі мої, я дуже радий всій ютубній сім'ї. Нас, до речі, вже двісті тридцять тисяч. Дякую всім і кожному. Ви просто неймовірні. Ви чудові. Ми є сила, ми є правда, ми є любов, ми є світло, ми є перемога, ми є свобода. І разом ми йдемо до перемоги. Хай буде так. Завершимо сьогоднішній наш прекрасний ефір. Вкотре вдячний всім і кожному за участь. Бережіть себе, поширюйте, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Буду вам вельми вдячний, бо так ще більше відчуваю вашу підтримку. Почуємось вже завтра в нових прямих ефірах. Миру нам усім, внутрішнього та зовнішнього. І хай в дійсності вже та нова світова історія пишеться з плюсами, з хорошим, з позитивом, з таким, знаєте, світлом і любов'ю. Хай буде так. Разом до перемоги. Почуємось.